Привіт-привіт, друзі! Сьогодні в мене черговий щотижневий огляд ярмарки овочево-фруктової і з показом цін, як ціни змінилися за тиждень. І потім я буду скуповуватись після цього і покажу, що я купила та на яку суму. Так, починаємо. Так, підгулявши апельсини та помідори по 50 центів. Далі нормальні мандарини, євро, яблука євро, банан так собі євро 50, цибуля євро 50. Так, це кафешка традиційна іспанська, кофе та чури. Так, тут ціни помідори євро, більше ні на що ціни не написані. Так, тут у нас що йде? Авокадо 2,80, до речі, в магазині 5 з чимось. Манго 2 євро, банани євро 60 нормальні, ананас штука євро 50, мандарини гарні євро, апельсини нормальні 60 центів. Так, тут у нас апельсини гарні євро, лимони євро, грейпфрути євро. Далі ціни не написані, але тут буде трохи дорожче. Так, тут у нас, що тут у нас є? Тут у нас цін немає. О, бачите, редиска є. Так, там апельсини євро, мандарини євро 50, лимони євро. Тут помідори нормальні євро, лимони євро, помідори маленькі 2 євро, боби 2 євро, картопля євро 50, горіхи 3,50, ківі 3, банани 2, виноград 3,50, мушмула оця смачна така оранжева штука, євро 50, гарна ціна. Яблука та груші євро 80, яблука євро і апельсини гарні євро. Це добрі апельсини.
Так, перець євро 50, помідори євро, баклажани євро, спаржеві 2 євро, мандарини, апельсини євро, дині є, немає ціни. Так, оці зелені фрукти, райське яблуко 2,50, але щось вони такі маленькі. Тут мушмула вже 2 євро за кілограм, але вона тут гарніша. 2,50 авокадо. То, мабуть, тут буду купувати. Баклажани євро, помідори євро, огірки євро. Так, папая 2,50. Думаю, що можна вже, хоча ні, така негарна, не подобається. Але вже папаю можна вже і десь купити. Так, тут цінників немає. Далі йдемо. Тут всякі смаколики продаються. Смаколики такі солоденькі, горішки та цукати 18 євро кілограм. Можна брати хоч 50 грамів, хоч 100 грамів. Помідори євро. О, дивіться, які баклажани. Прикольні. Прикольні баклажанчики. Треба буде взяти, попробувати. Так, картопля євро. Огірки та помідори такі. Так, помідори по євро. Так, тут авокадо 3 євро. Райське яблуко та манго 3 євро. Помідори 2 євро. І мушмула 2 євро. Теж гарна мушмула. Так, ідемо далі. Так, ну, звісно ж, кафешка. Ще одна. Іспанія і кафе – це одно ціле. Так, апельсини нормальні євро, лимони євро. 2,50 спаржеві, євро 50 такий перчик дивний. Так, артішоки євро 50. Їсти там мало що є, але вони дуже корисні. Морква євро 50, перець євро. Банани євро, груші євро 80, яблуко євро 20. Так, ідемо далі. Баклажани євро, бачите, ціни такі скрізь майже однакові. О, так, мені сюди треба. Тут всякі травки продаються, приправки. Зараз буду тут купувати. Hola, amigo!
Hola, guapa.
Rosa. Dos.
¿Te la pongo una bolsita?
Ah, no, no bolsito.
¿No?
Ecology bolsito.
Ah, ok. No, una bolsa.
¿Eso qué es?
Esto es rosa silvestre.
¿Y eso para qué vale?
Eso tiene más vitamina C que la naranja.
Esa.
Para el hígado.
Para hígado.
Sí.
Para limpiar el hígado.
<laughs> Oh, perdona, poquito hablo español.
Clina. Clina.
Clean, clean, yes. Every day drink,
Si ves que eso, trátelo por aquí a esa calle.
three in day. Morning, day, evening.
Ah.
Okay. <laughs>
Vale, vale.
Que eran dos, dos,
Tres, tres todos los días, today.
Yes. Yes. And every day, every day, every day.
Monday.
Yes, every day, every day, every month, every year, every time.
Vale, vale.
eran cuatro, ¿no? Dos, a 2 euros, es que no recuerdo.
Oh, I don't.
2,50.
Sí.
Pero, ¿sabes?
5 euros.
Y esta es que como
Ah, porque se cambió de precio.
Ah, esta tres, esta 250.
Mira, esta 2,50.
es que van subiendo. Venga, 2,50. No, no, no.
2,50 y 2,50.
250? Ok, 250. Ага, Gracias.
Así. Es que ya están los precios locos.
<laughs> Ok.
Cada semana hay algo que me lo traen subido, me lo traen subido.
Gracias.
Bajar, no baja.
Ось, бачите, отак от я трошки купую, нічого не розумію. Добре, інколи говорять іспанською. Це я купила. Gracias! Це я собі купила шипшину. Пояснила, що то для печінки дуже добре чистити, бо тут дуже жарко. І я постійно заварюю собі шипшину та п'ю її. Так, зараз я хочу перейти на іншу сторону цього базарчика. Шукаю, де тут є прохід. Чи я його знайду, бо мені сюди тут вже шмотки пішли, мені не треба шмотки взагалі. Бо шмотки, вони шмотки я на базарі не купую. Ну, то краще щось в магазині купити, воно хоча б буде якісне та буде хоч якась відповідальність за те, що там футболка не розлізеться в мене через тиждень. Так, а де ж мені пройти? Де проход є? Тут наче проход з цього боку є, а з того боку фіг його знає. А ну, подивлюся зараз, чи там я пройду. Ні, не пройду. Ну, це таке я трапила тут. <coughs> О, друзі, знайшла. Зараз пройду на ту сторону. О, знайшла тут авокадо по 2 євро. Поки шукала проход.
Так, і зараз будемо дивитись, що тут у нас є. Потім я покажу, який малесенький пакетик шипшини я купила за 2,50 євро. Це на гривні, виходить, 100 гривень. Але пакетюсик там взагалі такий маленький, що капець просто. Так, квіти. Квіти тут дорогі на ринку. Квіти я купую в одного там дядечки в центрі міста. В нього завжди вони якісні, він завжди розкаже, як за ними треба доглядати. Так, апельсини 80, картопля євро. О, тут от бабусечка така, вона така прикольна, вона все рахує на папірчику в стовпчик. То я в них тут щось купувала, і вона мені все-все-все в стовпчик порахувала, <laughs> все записувала. О, тут ще теж є такі баклажанчики, оці гарні. Так, десь тут кавуни. Так, кавуни зараз подивимось, по чому вони. Цінник не написаний, але зараз на вагах буде. Так, по євро за кілограм. Так, отут все по євріку. Бачите, баклажани, перець всілякий є. Трьох сортів перець, цукіні, спаржеві, огірки різні, помідори, все по євро, цибуля по євро. Нормально, тут вони кожен раз все в них по євро. Ну нормально, нормальна ціна, скажімо так, в середньому виходить. Так, тут петрушка та кінза треба буде купувати. Що тут ще є? О, мангольд є. Оцю штуку буду купувати. Мангольд – це листовий буряк. Так, кабачки тут є. От кабачки буду купувати тут. Так, тут теж такий гарний товар тут. Теж тут можна буде картоплю купити, вона по євріку в них завжди. Так, перець євро. Так, оцей такий лоточок мені не подобається. Хоч ціни скрізь написані, але мені не подобається там. Так, помідори євро. Спаржеві 2,50 і 2,50. Так, ну, треба буде щось купувати. Оці такі. Ні, оце вже вона вже стара. Як для бобових чистити, вона ще не дозріла, а як просто спаржу її тушкувати, то вона вже застара. Буде тверда.
А що 2,50, я не знаю. Так, яблука груші євро 20. Райське яблуко 2 євро. Мушмула 2,50. О, дорого тут мушмула. О, дядько вже апельсини їсть, шкурки покидав на пол. Оце таке виховання добре. Так, 90 центів апельсини. Гарні апельсини. Дивіться. Оці апельсинки мені такі подобаються. Тільки от тільки-тільки їх зняли. Свіжі. Так. Курка 6 євро кілограм. А 2 кілограма буде за 10 євро. 2 кілограма за 10 євро, а 1 кілограм 6 євро коштує. Так, дуже смачний тут хлібчик продається. Дуже свіженький, це домашня випічка. Дуже вкусно. Так, і далі в нас йдуть, тут ще залишились оливки. Оливки можна, бачити, тарілочки стоять, їх можна всі-всі-всі спробувати. Он навіть є смітничок для кісточок. Всі можна спробувати і обрати собі все, що ти хочеш. Ну і тут солоденьке цукатики, 18 євро кілограм, я вже казала. І це вермишелька домашня, я так думаю. Добре, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, пишіть свої запитання, якщо вони є. Буду вам відповідати. Все, що знаю, розкажу, по цінах розкажу. Поспілкуюся з вами із задоволенням. До зустрічі на наступному відео. І, звісно ж, ще буде одне відео, де я розповім, <coughs> що я купила та на яку це суму мені обійшлося. До зустрічі на наступних відяшечках.